Уламок ворожої ракети ущент зруйнував двоповерховий будинок. Тут загинули люди. Ще вчора Ярослава гуляла зі своєю двоюрідною сестрою, а нині російська ракета забрала у батьків двох дітей.
Брату, як і мені, 21, сестра на 2 роки молодша. Ми з сестрою вчора гуляли.
Вони були тут вдвох. Вдвох і загинули. Якраз в цій частині дому, що знесло. Двох дітей за одну.
Жодних військових об'єктів серед щільної житлової забудови немає. Про це каже міністр внутрішніх справ на місці ворожого прильоту. Для Ігоря Клименка цей мікрорайон рідний. Міністр зізнається, тут минуло його дитинство. Біля поруйнованих будинків він наголошує, ворог постійно змінює свою тактику терору цивільних.
Вони цю тактику відтачували. Спочатку дрони, потім ракети, або ракети, потім дрони. Тут був прильот саме ракети, саме цей будинок, який був розбитий, який ви бачите. Я можу вам сказати, що я виріс в цих районах. Я тут ходив і в дитячий садок, і спортом займався тут недалеко. І можу сказати точно, що тут ніяких об'єктів в цьому мікрорайоні військових немає, це точно.
Від самої ночі у Святошинському районі міста триває пошуково-рятувальна операція. Один з будинків тут зруйнований ущент, ще з десяток непридатні для життя. За допомогою спеціальної техніки та вручну рятувальники розбирають завали. Раптовий вибух, а далі важко згадати. Так свій стан описують мешканці, чиї домівки понівечені через російську атаку.
Взрыв і все.
Вибух і все. Я біля руїни стою з дітьми. Сусіди нас витягають. Ось котика врятували.
Слава Богу, только живые, что остались.
Після першого вибуху пані Світлана заховалася між двох стін. Потім усіх мешканців терміново попросили залишити будинок та спуститися до укриття. У квартирі залишилися двоє котів, сховалися після потужного вибуху.
Я сподіваюся, що вони будуть живі і спасуться. А так чекаємо, коли нас пустять додому. Перелякані всі мої собаки, коти, всі перелякались. Ну і страшне, випали зразу вікна, почалося дзвон стекла. Дуже багато поранених, осколками посікло обличчя і ноги у людей, і руки. Дуже багато ранених людей. Жінки були, одна сліпа після інсульту, прийшлося їй вибивати двері, вона не могла сама вийти.
Істотні пошкодження в усіх будинках, що поблизу епіцентру прильоту. До приїзду рятувальників сусіди допомагали одне одному самотужки.
У мене вся квартира постраждала. Балкона нема, окон нема, нічого вже нема. Слава Богу, успіли сусіди двері взламати, ну, і ми в бомбосховище. Це було дуже швидко. Був один бах, другий бах, ми в коридор, відкрити двері і все. І просто все полетіло.
На місці влучання працюють близько сотні рятувальників. Допомагають шукати потерпілих службові собаки. Уламками віконних рам, дахів та склом засипана уся прибудинкова територія. Для того, щоб остаточно зафіксувати збитки, необхідно завершити пошуково-рятувальну операцію та забезпечити доступ до всіх помешкань, кажуть у ДСНС.
Нещодавно рятувальники змогли врятувати ще одного хлопця, який більше 6 годин знаходився під завалами. Наразі його госпіталізовано, йому надається вся необхідна допомога.
Все добре вам!
Загалом рятувальники від початку атаки залучалися в 5 районах міста Києва. Найбільше постраждав саме Святошинський район. Ось тут і гаражний кооператив постраждав, і багато житлових будівель.
У повітряних силах повідомили, саме Київ став епіцентром ворожої атаки. Софія Фесік, Орест Пона, 5 канал.
Ворог завдав комбінованого удару по українських областях. Били крилатими балістичними ракетами та дронами різних типів. Загалом більше 200 повітряних цілей запустили по 9 регіонах України. Є постраждалі. Докладніше про наслідки російської атаки далі у сюжеті.
Неспокійною видалась ніч у мешканців Харкова. Вночі ворог завдав понад два десятки ударів різними типами озброєння.
Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу «Герань-2». За результатами обстрілу зазнали враження Немишлянський, Слобідський та Ставнянський райони міста Харкова.
Комунальники прибирають наслідки вибухів, побите скло та віконні рами, закривають вікна деревоплитою. Одне з влучань сталося у футбольне поле. Власниця одного з пошкоджених будинків каже, прилетіло десь близько 5-ї ранку.
Разбили окно, полетело.
Розбили, вікно вилетіло, в сараї повилітали вікна, дах теж злетів, тепер будемо шифер класти. Я щось не можу відійти від цього.
Від ранку люди прибирають у хаті та думають, як перекривати дах. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, поліклініка, школа, приватні оселі, а також виробничі підприємства та готельний комплекс. Кілька людей зазнали поранень. Дісталося і Житомиру. Російським ударом понівечений багатоквартирний будинок, зайнялися приватні гаражі. Вогнеборці пожежу ліквідували. Проте ворог вдарив удруге. Поранений рятувальник. Залізячам пошкодило 4 одиниці спецтехніки. Нічна атака росіян не оминула і Київщину. У Бучанському районі постраждали дві жінки. У них гостра реакція на стрес. Уламками понівечило багатоповерхівки, автівки, зруйнувало магазини та зупинку автотранспорту. У Вишгородському районі пошкоджений склад, згоріли 3 авто. Атакували і Сумщину. Дісталося сільгосппідприємству в Недригайлівській громаді. Ворог гатив ударними дронами. Поранені охоронець підприємства та місцева жителька. Зачепило адміністративну будівлю, склад та приватні будинки. Загалом проти України ворог використав 70 ракет різних типів та майже 150 шахедів.
Сьогоднішня атака, безумовно, одна з найскладніших, найнахабніших з боку Росії. По цивільній інфраструктурі, по людям, по житловому сектору, по різній інфраструктурі. Тобто це серйозний удар.
Ольга Джоган, 5 канал.
Владіміре, стоп! Тим часом Дональд Трамп відреагував на російські удари по Києву.
Мені не подобаються російські удари по Києву. Це було не потрібно і дуже невчасно. Владімире, стоп! Щотижня гинуть 5 тисяч солдатів. Укладімо мирну угоду.
Потрібний більший тиск на агресора, потрібне збільшення санкцій. Так вважає президент України Володимир Зеленський. Він із візитом у Південно-Африканській Республіці переконаний, лише такі кроки міжнародної спільноти зможуть наблизити до цілковитого припинення вогню та досягнення справедливої мирної угоди.
Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і нових якихось сильних санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації. Ну, поки що ми дуже надіємось. Без закидів. Абсолютно без емоцій і закидів дуже прямо говоримо. Вважаємо, що при більшому тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони, якщо хочете, хоча ми наближені, окей. Дипломатичною мовою зможемо наблизити сторону до повного безумовного припинення вогню. Це крок номер один. І коли ми...
Тіло журналістки Вікторії Рощиної повернули до України. Голова комітету із питань свободи слова Верховної Ради Ярослав Юрчишин повідомив, що сталося це ще наприкінці лютого цього року. Однак вирішили певний час цю інформацію не розголошувати.
Певний час потрібно було зберігати тишу, бо росіяни часто застосовують тактику підміну тіл, і не було певності, що це саме Вікторія. Зважаючи на катування та стан тіла, родина Рощиної попросила не на одну, а на кілька ДНК-експертиз. Наскільки мені відомо, експертизи проводили не тільки в Україні, але й за кордоном, аби запевнитися, що це точно була Віка.
Нагадаю, журналістка Вікторія Рощина потрапила у полон у серпні 2023 року під час поїздки на окуповані території. Її мали включити до списку одного із найближчих обмінів полоненими. Однак 10 жовтня стало відомо про смерть Вікторії. В офісі генпрокурора заявили, що українську журналістку вбили і кваліфікували цю справу як воєнний злочин, поєднаний з умисним вбивством.